Ну, ладно, я думав,
Офіційно тебе вітаю в нашому міні-подкасті «Бий-біжи 2.0».
дуже приємно.
Да.
Дуже приємно.
Скажи, будь ласка, ось таку річ мені.
Так.
Що це за таємна стратегія, про яку ти мені розповідав на початку вашої гри?
Це, як то кажучи,
Ну, ви програли, може, вона і не така дієва, проте розкажи мені.
так, дивись, спочатку буде трохи серйозності, а потім вже цікаві шуточки.
Да. Да. Добре. Жарти, да, ми таке любимо.
Да. Команда МСТ почала тренування.
Угу.
Так, 2-3 рази на тиждень. Багато людей приходить з інших команд. Це дуже круто, безусловно. Але ж, розумієш, не всі елементи <laughs> з тренування сьогодні були виконані.
Ну, ви бігали, це вже успіх.
Ми бігали, але не в футбол. Але намагалися. Якщо серйозно, є прогрес, трошечки є у деяких членів нашої команди. Я особисто не як тренер, чи <laughs> як кращий гравець ліги, чи хтось ще. Я просто хотів би відмінити сьогодні Валеру Страдіна.
Угу.
А Валера сьогодні зіграв вище навіть свого рівня, я так вважаю. То ми його не використовували, скажімо так, у центрі поля ніколи. Сьогодні Валерчик красавчик. Всі хлопці намагалися вирівняти гру на протязі 50 хвилин, да, але ж трошечки ми не встигли.
Угу.
А тепер з жартів. Я не можу якось описати сьогоднішню гру команди МСТ.
Ти покажи нам її за допомогою мемчиків. У нас це таке нововведення, все ж таки всі сидять в інстаграмі і залипають на це все. Проте чому б не показати, не розповісти?
Дивіться, спочатку підійшов Олійник Олександр, і він показав мені оцю картку.
Да.
Так? Бог мене за щось наказує.
Очевидно. <laughs>
<laughs> Але ж ні, це жарт. Мемчик можна вибрати. Мемчик я би взяв би отакий. Кіт в чоботях зі Шреку. Чому саме цей?
Ну, для мене це як от куропятник чекав, коли його випустять на поле, в принципі, ну, саме з таким виглядом.
Чому саме цей мем? Дивись, ми не будемо переходити на one-to-one, але ж я можу так казати. Кропятник – це прекрасна людина.
Погоджуюсь.
Все. Це прекрасна людина.
Добре, дякую. <laughs> Дякую за коментар.
Це прекрасна людина.
Молодець. Ну, він хороший.
Да, Сережа старається, це видно, але ж треба приходити на тренування і щось показувати ще на тренуванні і приділяти цьому час. Але ми всі знаємо, що Сережа Немає часу на це.
Молодець. Да. Ми його розуміємо.
Так, продовжуємо.
Далі. Алмаз, зобрази мені мемчиком Алмаз, покажи. От їхня сьогодні гра, такі вони, ну, заряджені, червоненькі, активні.
Алмаз. Ну, дивись, взагалі, мені дуже сподобалося, як грав сьогодні Алмаз.
Угу.
Я шокований навіть. Да? Там є декілька хлопців, з якими я попередньо грав в інших клубах, і я бачу, як виріс рівень. І взагалі-то хлопці відіграли на рівні. Є декілька, як я сказав, да, там є декілька.
Ну, диви, чо б і ні.
Да, це <laughs> кадр з фільму «Хрещений батько».
Ну, скажи, ну скажи.
Так, є декілька хлопців, які сьогодні.
Покажи. Це карапет сьогодні.
<laughs> Давай так, якщо без жартів, Алмаз сьогодні на рівні, на високому дуже зіграв.
Да.
Я не буду виділяти якісь конкретних гравців, але ж це зовсім інша команда.
Вони молодці, зібрані, зіграні.
На мою думку, це зовсім інша команда з зовсім іншим рівнем зараз. І хлопці підтягуються, ідуть друг за другом. Це командна гра. Це вже футбол. Ну, нічого іншого я не додам. Особисто від себе можу додати лише те, що дуже вдячний за розуміння у нестандартних таких ситуаціях, коли там був якийсь, може, сутин чи там, да, там якась травмоопасна ситуація, то, типу, да.
Да.
Хлопці на рівні і реагували, і розуміли, що ми граємо в футбол. Тут вже, ну,
Ну, от скажи мені такий момент зараз, ну, якщо ти слідкуєш за «Бий-біжи», за каналом Телеграм, да, слідкуєш, сподіваюся.
є. Дуже полюбляю Павла Череску дивитися.
Дивись, ось зараз останнім часом ось ці голосування, найкращий той, найкращий сьой, немає ніде МСТ, за це вже жартували, це вже, напевно, новий стиль жартів, що МСТ ніде не вказано. Що ти думаєш з цього приводу? Ви не хочете в цьому приймати участь?
Дивись, я підійшов до менеджеру АФМ і менеджеру клубу МСТ, запитав, але ж, наскільки я розумію, це ще початок.
Чи... Ага. Добре. Ага. Угу.
Це суб'єктивне голосування на початку нашого чемпіонату, і все ще може змінитися. Але ж, наскільки я розумію, це типу випробування. І насправді, якщо ну, подивитися наразі на гравців клубу МСТ, нам нема кого виставляти на номінацію да, от кращого.
Можливо, для вас це буде стимул десь більше викладатися?
Стимул лише у тренуванні. Стимул буде, коли будуть хлопці приходити на тренування.
Ну, результати можна показувати і на тренування, а матч може бути такий собі, хіба ні?
Згоден, але ж це моя суб'єктивна думка. Я вважаю, що наразі у клубі МСТ немає нікого, хто може бути.
Ну, от, хорошо, от скажи мені, які б номінації для клубу МСТ ти б дав? Або там вигадав, от чесно, як би ти номінував своїх же? Ось, наприклад, там найкращий той-то, містер Мимо передача.
Найкращий електрик, найкращий пожарник, найкращий ремонтник.
А на полі, ну, на полі, да, ну вона ж, ну, життєві там номінації, то вже таке, то їхнє особисте, а от на полі.
А, на полі? А, ну дивись, є хлопці у захисті, які дуже, напевно, так от в номінації, наприклад, там кращий захисник, судячи з декількох останніх матчів, можна було б розглядати декілька персон з нашої команди.
Угу.
Немає таких позицій. Ну, немає. Ну, взагалі-то МСТ це, ну, дуже такий дружній клуб. Ми, типу,
Добре, давай проведемо такий інтерактивчик. Знову ж таки, передивися карточки і покажи мені мемами 5 гравців МСТ.
давай. Так. Мгм.
Зробимо такі, як загадки. Ось покажи і дай коротку характеристику, але без імені, щоб наші глядачі потім відгадали, кого ж ти показав. 5.
О, це буде дуже, дуже важко.
Ну, наприклад, якщо тут є хтось навіть схожий, там, наприклад, візуально,
Зараз я.
ну,
Це дуже, ти ж розумієш, це дуже важко.
в принципі, якщо є якась асоціація, чому б і ні? Наприклад,
Так, ну ось перший наляканий Кевін з "Сам удома".
да.
Це перший гравець, якого я можу класифікувати у нашій команді. Але ж я не буду говорити, це хто це.
Давай я відберу їх.
Давай.
Гаразд, добре, влаштуємо таке своєрідне голосування.
Так. <laughs> Той, хто знає, той зрозуміє. Кадр з фільму "Хрещений батько".
Гаразд, гравець номер 2.
Так. Ти сьогодні за хайлайта.
<laughs>
Кіт в чоботі.
Ну, це вже дострокова відповідь.
Так, це, ну, треба, щоб було трішечки полегше, так?
Та давай, давай, ще два.
Так.
Полистай, можливо, там буде більш актуальніше. Хоча, ну, це буквально вся ваша команда так виглядає.
Да, це буде дуже важко. Так. Ну давай, щоб прискоримося, так.
<laughs> Ну, і чесно, там не Соболь був, то за шапки.
Щас, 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 щас.
Ти знаєш, хто це?
Це, да.
Ти мені просто потім скажи, щоб я <laughs> знала, кого ти.
Да. Хлопець в піжамі. Хлопець в піжамі — це також номінація.
Давай, гравець номер 4. Давай ще нам п'ятого.
І ще п'ятого, да?
Просто скажеш, хто є хто, бо я ж... О!
<laughs> <laughs> Ну ладно, ну добре.
Ну, підожди, дай сюди. Оце ми ось так зробимо, це ось так сюди.
Чого? Ні, давай, і та буде теж. Давай, це п'ята буде номінація.
Це буде п'ята. Ну,
Да, це буде п'ята номінація. Все. Це п'ята номінація «Сумний хом'як». Багато ігроків, <laughs> багато гравців підходить, але так.
<laughs> я можу назвати вже одного, я вже виграла.
Так.
Все добре, п'ятірка в нас готова.
Так, є. Так.
Проведемо потім таке міні-голосування, все ж хай вгадають своїх членів команди.
Да, це буде цікаво. Звісно, це буде цікаво.
Добре, дякую тобі. Сподіваюся, а що, ти ще щось хочеш?
Погоди. Ну, конечно, давай ще якісь питання. Ну.
Скажи нормально, я вже замерзла балакати.
Давай, що ще кажи, що ще розказати?
Ти мені розкажи, можна щось провокативне, а ми питати таке не будемо, бо це треба буде все одно викласти.
Ну, давай. Чого? Питай.
Гаразд, давай зробимо так.
А, давай я так тобі скажу. Президент нашого клубу
Хто? Да.
дуже...
Побажання. Давай йому побажання.
Ну так, давай так.
Ну, Новий рік наближається, свята, може, давай я щось йому побажаю.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я лише дам відповідь на одне питання, так?
Щастя, удачі. Да.
Йому на це не треба, в нього це є. Йому лише успокоєння чуть-чуть надо, <laughs> спокойствие.
Та хай в ромашках поспить.
Да.
Попариться, ромашку, поп'є ромашку, поїсть ромашку.
Багато... Деякі гравці питають мене, чому я не переходжу з клубу МСТ.
Давай, актуально.
Пояснюю один раз.
Давай, давай. Давай, це все одно буде на просторах інтернету.
Я прийшов, ну так, показати, що любі, ну, давай так, не любі, да, а коротше, я прийшов показати, що хлопці вміють грати в футбол, і команда МСТ може зайняти призові місця у будь-якому чемпіонаті.
Угу.
І я не хочу поки що цього робити, тому що вважаю, що ми можемо перемогти. Всі команди рівні, є гравці, є індивідуальні заслуги, які там хлопці реально грають круто, але ж футбол – це командна гра. І якщо ми всі будемо тренуватися, ми будемо ну, якісний футбол показувати, да, командну гру, то ми можемо чогось досягти.
Угу. Досягти.
Але ж дивись, взагалі, да, тяжко. Я так тобі скажу, тяжко, тому що не всі розуміють мій посил, не всі розуміють, чому я знаходжуся тут. Отже, я відповідаю, що вважаю, що клуб МСТ – це дуже сильна команда. Перш за все, не професійно, не технічно, а, як тобі сказати, знаєш, це дружний колектив, це хлопці, які поважають друг друга і прислуховуються. Тому я вважаю, що на почві, на базі цього можна вже трошечки додати командного духу, тренування, і все вийде. Але ж на це треба час.
Угу.
Що буде далі? Подивимось. Я не впевнений, що я буду грати <laughs> в клубі МСТ до кінця <laughs> футбольної кар'єри.
Ти зараз такий, та, я патріот, все, не уйду під кінець розмови.
Да.
Я не впевнений, що я буду тут.
Через тиждень я вже так. Ні-ні, подивимось. Я намагаюся допомогти, чим можу, що знаю, я намагаюся допомогти. Що з цього вийде чи не вийде, не все залежить від мене. Я не виділяю себе як там найкращого гравця клубу чи там найдосвідченішого, ні. Але ж так, я прийшов перемагати. Мені цікаво грати проти сильних суперників, мені цікаво чогось досягти. Це круто.
Ви молодці.
Да. Що тепер? Олійнику треба сказати. Олійнику треба сказати, да?
Ну от скажи, він твій друг, там ваш от ж хрещений же ж батько МСТ, Ілля Сантрясен, скоро новорічні свята.
Так.
От скажи от йому якесь от щире дружнє побажання, але от у футбольному стилі. Можливо, змію приплести сюди, все ж таки буде рік змії. Давай, щось таке от чебуч.
Сашо. Сашко. Він тут, до речі.
Вухана.
Сашко, а що тобі хочу сказати? По-перше за все, треба займатися спортом. Я розумію, що в тебе сім'я, діти, але ж треба трошечки скинути пару кіло, як і мені, так і тобі. Це перше. Друге, бажаю тобі, щоб ти знаходив сили <laughs> триматися у колективі, так, збирати його. Тому що в мене ці сили, я не знаю, де їх брати, де їх бере Олійник.
Ви, може, допоможете один одному.
Да, я думав про це. Може, ми будемо жити разом і все далі. <laughs> Може, а може і не може. Отже, Сань, тобі всього найкращого. Тримайся, тримайся, все буде, все буде, але не відразу.
Терпіння тобі, Саша.
Може, скільки років? 8? 8 вже? Отже, 8 років вже є витримка. Це як дуже гарний винний напій. Сань, ще трошечки, трішечки, і все буде. Смотри, ну ми можемо ще побалакати, що ви ж вирізати будете це.
Я задобуся вирізати, Саша.
Да не, ты можешь спросить еще что, типа, если есть вопросы, я могу, пока я в состоянии, поняла, в таком бешеном, я сильно злой после игры.
Ти прям заряджений вообще.
Я не заряженный, я злой, у меня играет тестостерон просто, я не могу терпеть этого.
Може, для цього Сашу позвати?
Сань, давай, иди сюда, иди втроем запишем. Иди, подойди сюда.
Саша, рятуй, у нього тестостерон гуляє.
Да подойди сюда, я тебе говорю, втроем, Таня нас просит.
Це по твоїй часті.
Ну, типа, давай подойди, я тебе, пожалуйста, Сань.
Я не...
Поверните камеру в ту сторону. Это, ну, это неуважительное отношение. Ладно, я шучу, Сань. Я понимаю, вы его боитесь, он ваш начальник, типа, он вас там всех, наверное, щемит.
Та подивись на нього, він же ж безобідний геть.
Не, он не безобидный.
Восьмий раз. Дев'ятий? Дев'ятий? Дев'ятий раз він каже, що звільнив мене.
Чего?
Отак. За кожний мій косяк каже, що звільнив. Все.
Саш, сейчас я найду мемчик про Сашу. Вот, пожалуйста, бабака кричить. <laughs> Мемчик на Олійника. Мемчик на Олійника. Бабака кричить.
<laughs>
Давай ще. Ти не мій начальник. Я можу собі.
Запись іде, хай йде.
Так, о. Смотри, цього разу ці картки всі, всі, всі про тебе, Сашо. Сашо. Сашо, всі про тебе. Рос Геллер. Розумієш, так? Теж про тебе.
Він же ж не п'є.
Він не п'є, але кривиться також. Так, ну і останній, Саньочок.
Давай щось таке, що путняку. Мерзость.
Мерзость, да?
Кіто то. Оце в нас постійно так.
Це ж так ти думаєш. Ні, ну це. <laughs> Давай так, это вообще прям, ну.
Оце кожна робоча хвилина зі мною в нього такі емоції.
Да.
Йдемо далі.
Останній мем. Олександр Олійник. Олександр Олійник в клубі МСТ, на роботі.
Хочеш шоколад?
Він хоче шоколад. Все. В мене все. Дякую. Я не впевнений, що я ще колись попаду у цей ефір <laughs> після цього інтерв'ю, але
Попадеш, бо я ведуча.
ж дякую. Дуже приємно.
Так. Дякую тобі. З мемчиками розберемося, ти мені потім скажеш, хто є хто.
Да.
Все, дякую тобі.
Дуже дякую.
Сподіваюся, не останній раз. Якщо цензура пропустить це відео, а вона пропустить, бо втіхаря виложимо.
Якщо цензура пропустить, так. Дуже дякую.
Дякую тобі.
Дякую.
Все, давай. Туши.
Пока-пока.